Слава Ісусу Христу! Ми тепер перебуваємо в час в пост. І ми, ну, коли маємо час пісту, всі маємо таку думку, що відмовити їжу, м'ясо. Ну, так я знаю, що молочні продукти. Перший раз, коли я була в Україні, мені було так смішно, ну, тому що питаю, що коли йдемо йти купити продукти, питаю, що це е, піст, пісні е, продукти. Ну, <laughs> ну, для нас, що Індія, коли піст, це ми відмовимо м'ясо. Але е, тепер я так розумію, що в Європі відмовити м'ясо і купити рибу, не знаю, що дорожче. І <clears throat> дорожче, мені здається, що риба, чи м'ясо. Але чому я це говорю, що це відмовити м'ясо або рибу, або молочні продукти, я не проти. Я це не, не скажу, що це е, не треба, я такої не говорю. Але я так е, сказала, бо що для чого ми маємо постити? Ну, для чого? Е, можливо, кому-то м'ясо не любить, ну, чекаємо час пісти, що не, не їсти. Або теж таке є, що а коли буде пісти, що я буду похудати. Ну, причина або намір пісти по, похудати. Не. Ем, для мене піст – це є час більше, більше думати про Бога і про себе. А чому ми маємо думати про Бога, про себе? Тому що ми знаємо, для мене Рождество, Різдво Христове, це Бог показує свою любов для світу. Для мене більше Ісус показує свою любов, це час Великого П'ятниця, або може сказати, що коли йде піст. Ні. І починаємо піст, це перший тиждень було Євангеліє, що Ісус Дух його вів в пустелі. Ісуса після хрещення його Дух вів в пустелі. І ми далі бачимо, що Ісус мав спокусу. Я так думаю, що коли роздумую, так розумію, що Ісус мав спокусу не тільки один день, або це сорок днів. Три рази він мав спокус, потім він став свободний, він не мав більше спокуса. Для мене це три спокуси, це є щоденні. Щоденні, що ми зустрінемо в нашому житті. Ми знаємо, що там три спокуси перші. І скаже, що Ісус, він був голодний, і ми знаємо, пустель – це є міста перебувати Божа присутність.
Пізнавати свою місію. Потім він виходить і проповідує, для чого він прийшов. Це час сорок днів пустелі. Він розуміє, для чого він є в цьому світі. Для мене час піст, ми маємо розуміти, пізнавати, для чого я є в цьому світі. Бог нас створив для чогось. Ми, мені так здається, що людина не, чому людина не задоволена, чому людина не щаслива? Тому що він, вона не знає, для чого він, вона є в цьому світі. Коли людина знайде свою тарілку, можна так сказати, що людина буде щаслива. Цей час піст. І ще я повторяю, що спокуса, що мав Ісус в пустелі, цей час Він перебував з Богом і Божа присутність. Тому я сказала, що цей час піст ми маємо пізнавати Бога більше і нас більше. Перший спокус, Ісус, ну, він був голодний. Йому сказав, що показав камінь і скаже, що скажи Словом Божим, щоб камінь став хліб. Ну, тут є відмова про їжу. Ісус каже, що людина не тільки хлібом живе. Людина важлива Словом Божим. Чому ми відмовимо молочні продукти або м'ясо? Показати, людина живе не для їжу. Людина живе не тільки їсти, тому відмовимо. І, ну, тоді питання, а для чого? Цей час людина не перебуває більше часу з Богом. Людина не хоче пізнавати, для чого вона є в цьому світі, які місія вона має, не хоче це знати, відмовити їжу, я не бачу. Ну, просто це, виходить, просто традиція. Просто традиція. Ем, три спокуси, що Ісус мав. Перший – це їсти хліб, це тілесний. Тілесний, дивіться, ем, я люблю шашлик. Коли запах шашлика, коли сусід хто-то пече, вже маю спокусу, ну наступний тиждень треба пекти шашлик. Ну, наверное, це йде період після Пасхи. Ні? І спокушає, і е, хочеться. Не? Це і задовольняє. Тіло задовольняє їжею. І коли ми, ми відмовимо м'ясо або молочні продукти, це ми показуємо, що е, людина важливо не їжа.
Важливо не їжа. Тому теж є, що ми читаємо пророк Ісаїя, там говорить, що таке піст. Чому, ну, там можемо читати, що відновити відношення один одного. І якщо я відмовлю їжу, я не маю відношення е, ближньому із Богом, моє піст. Краще їсти. Тож я знаю, що є люди такі, що коли пість, вони дуже нервозні, дуже сердиті, тому що не можуть контролювати своє тіло. Ну, краще не грішити, краще їсти, не грішити. А чому ми так стаємо? Ем, просто традиція, тому ми постимо. Тому немає ніякий плід. Треба знати, для чого ми постимо. І наше тіло, це, наше тіло, це, ну, я важу шістдесят кілограм, ні? Наше тіло, моє тіло це шістдесят кілограм, і бо е, він має своє бажання задовольняти, це дуже важко. Ні? Тому що, чому, тому, чому я говорю, що задовольняти тіло дуже важко? Тому що задовольняє чим-то, ну, наприклад, що хотіла їсти шашлик, я поїла, це короткі задовольні, задовольні, ну, задов, задовольність, це короткі. І тіло ніколи ми не можемо задовольняти. І людина думає, що я, вибачайте, я так говорю, сімейне е, життя, чоловік і жінка має свою жінку, має свій чоловік. Ну, вже багато років разом живемо, живемо, вже привикли, вже надоели, шукає задовольність другої. Через це Ісус нам показує, що це спокуса ми теж маємо. Через Слово Боже Він відповідає. Не через хлібом людина стає сита, через Слово Боже. Це означає, людина може задовольняти, коли вона зустріне Бога. Тому що Бог нас створив, тільки з Богом ми можемо задовольняти свої даже тіло. Другое – це дуже коротке. Може, може сказати про їжу. Задовольняти своє тіло про, е, через їжу. Може бути, кому-то треба задовольняти, но випити п'ятдесят грам, потім сто грам, потім двісті грам задовольняти. Тіло короткий час, коли це закінчуємо, це як це чувство, або як це смак, опять треба. Тому що коли п'є, задовольняє. І це задоволення, це задоволом ніколи не закінчиться. І далі, далі. І так ми стаємо.
Залежний. І так само є наркотик. І любой. І є люди, що задовольняють, що через ігру. І грає, і думає, що ну, себе задовольняє. І все, що задовольняє своє тіло, це є перший спокуса. Коли ми маємо, коли ми постимо, ми маємо бути вільно від своє тіло. Ну, і ще я не забула, про, пропустила, задовольняти своє тіло через секс теж. Це теж задовольняє. Ні? І ну, мастурбацію робить, або що це, це задовольняє своє тіло. Це, але дивіться, це коротке. Ми щоденно можемо зустрітися з спокусом. Коли піст, ми мати, будемо, треба старатися мати силу не падати в спокуса. Для цього ми постимо. Звідки Ісус мав силу не пасти спокусам? Він був в присутності з Богом. Для цього ми маємо постити.